Тетяна переселенка з Херсонської області. Жінка через день їздить на роботу, а її автобус їде з площі Шандора Петефі.
Просто неподобство. Вода постійно, дощ пройшов, вода стоїть, машини їдуть, людей бризкають. Тут кругом каміння, тут кругом дорожку, ви самі бачите, яка. По ній пройти людині, тим більше у такому віці, як я, то просто неможливо. Тому хотілося б, звісно, щоб обратили на це увагу. Хоча й не місцева, але мені хочеться, щоб город був гарним, красивим і удобним для людей.
Частенько чекає на автобус тут і ужгородка Мирослава. Жінка обурена станом тротуару. Ця ділянка дуже контрастує з капітально відремонтованою площею.
Хотілося б вже нарешті, щоб Петефі була нормально, що з одного боку, що з іншого боку. Тому що біля моста пішохідного, я там частіше буваю, гарно. А тут практично, якщо проїжджає автобус, калюжі і неможливо. І дорога нерівна, якось вверх, униз, чесно кажучи. Бажано думати за народ.
Не допрацювали. У міській раді кажуть, що капремонт площі Петефі ще не завершений. Відремонтували ті ділянки, де найбільш жвавий рух. В 2022-му продовжити роботи не могли через постанову Кабінету міністрів, що обмежувала видатки місцевих бюджетів на капремонти, каже Олександра Турянчик.
Тільки в кінці року вже дозволили виконувати, але ми б реально не встигли це зробити. Також незавершеним є об'єкт заміна інженерних мереж. Ще в трьох точках на площі Шандора Петефі ще буде здійснюватися переключення інженерних мереж, тобто спочатку проведуться роботи із цього переключення, а після цього вже будуть завершуватися роботи із ремонту покриття, як проїзної частини, так і тротуарної частини.
Зараз проводять коригування кошторису, оскільки вартість робіт з 2021-го змінилася. А відремонтувати цю ділянку площі обіцяють до кінця цього року.